Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Volkswagen Golf сім дві тисячі шістнадцятого року випуску. Автомобіль приїхав до нас з Європи. Один власник в Україні. Як зовні, так і технічно нарікань зовсім ніяких немає. Автомобіль обслужений, ніяких питань до нього немає. На легкосплавних шістнадцяти дисках. По комплектації у нас іде склопідіймачі всіх вікон, електрорегулювання та підігрів дзеркал, круїз-контроль, механічна коробка передач, хороша мультимедіа із екраном, кондиціонер. Сидіння в хорошому стані, не потерті, не протерті, все дуже чудово. Двигун у нас один і шість дизель. По задньому ряду сидінь також ніяких нарікань немає. Все чисто. Навіть є запасні коврики. Великий просторий багажник. Літні коврики. Також є шторка. Все в наявності. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, прошу звертайтеся до нас, компанія «Автопарк». Знаходимося ми місто Львів, село Солонка, Кільцева, шістдесят. Чекаємо на вас.